Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему види кутів, вимірювання кутів. А на домашнє завдання в нас така задача. Кут AOK. Ти пам'ятаєш, що у нас кутики позначаються ось таким символом.
Таким маленьким кутиком.
Маленьким кутиком. Так, кут AOK прямий. Кут COP дорівнює 54 градуси. Кут COK розгорнутий. Обчисліть величину кута AOP. Давай будемо розбиратися з нашою задачею. Робимо ми її маленькими шматочками. Так?
Так.
Добре, починаємо. Що ми знаємо?
Ми знаємо, що AOK – це прямий кут.
Так, і ось наш прямий кут AOK. Чому дорівнює кут AOK?
90 градусів.
90 градусів. Прямі кути у нас дорівнюють, не забуваємо, 90 градусів.
Не менше, не більше.
Не менше, не більше. До речі, я хочу запитати, в нас один кут прямий тут, AOK, чи є ще якісь прямі кути?
Ні. Ні.
Ну, ні. А ще який ти бачиш прямий кут?
А оце.
А оце прямий кут. А чому він у нас два прямих кута?
Тому що ці два прямих кута, ну, роблять нам розгорнутий.
Роблять нам розгорнутий, ти абсолютно вірно сказала, роблять нам розгорнутий кут COK. Чому дорівнює розгорнутий кут?
90 плюс 90 – 180.
Так, розгорнутий кут у нас дорівнює 180 градусів. І він візуально подібний на звичайну пряму, так?
Лінію.
На звичайну пряму. Так, лінію пряму. І того у нас перед тим, як ми почали робити цю задачу, була невеличка проблема, того, що Ліза не бачила цього кута, вона бачила пряму. І якщо ви також не бачите цього кута, ви просто можете собі зробити ось так. Дивіться, ми зараз намалюємо цю таку півкульку, щоб ви розуміли, що це не просто пряма лінія, це у нас розгорнутий кут. Так, Лізочка?
Так.
Добре, значить, ми знаємо, що у нас AOK прямий кут, так? У нас оцей кусочок COP, це кут, який дорівнює 54 градуси.
Так.
І у нас ще є кут COK, який дорівнює, да, розгорнутий, який дорівнює 180 градусів.
Розгорнутий. 180.
Щоб нам знайти кут AOP, П. Що нам потрібно зробити?
Все відняти.
Нам потрібно все відняти. А що це значить все відняти?
Ну, 180 мінус 90 мінус 54.
Так, це один зі способів рішити цю задачу. Давай так і напишемо. Значить, у нас от є такий кут 90 градусів, так?
Так.
Є у нас кут 54 градуси і є у нас саме великий це COK 180 градусів, і є невідомий кут, який нам потрібно знайти.
І саме великий 180.
І щоб його знайти, нам потрібно все відняти. Від 180 ми віднімаємо 90, так?
Так.
І потім ми ще віднімаємо 54.
Тому що це саме маленький кут, тому ми все.
Так, і ми знайдемо величину кута ПОА. Так? Це вірно?
Так.
Ми могли ще іншим способом зробити. Ми могли оці два кута додати, правильно?
Ну так.
Спочатку, а потім вже від 180 відняти суму оцих двох відомих кутів, правильно?
Так.
Це вірно? Ми ще могли зробити і третім способом. Якщо у нас один кут який?
90.
Один кут 90, є ще один 90, так?
Так.
Кут COA також 90. Щоб нам знайти цей маленький кусочок, тобто цей кут, нам просто треба було би також 90, але вже не цей 90 кут AOK, а від кута АОЦ відняти кут ПОЦ.
І буде все рівно 36.
Да, і буде все рівно 36. Зараз ми це запишемо. До речі, промінь ОА для кута СОА, COK, це що таке?
Бісектриса.
Бісектриса. Що таке бісектриса?
От бісектриса, ну, це промінь, який поділяє кут на два рівних кута.
Це промінь, так? Який ділить кут на два рівних кута. Абсолютно вірно. Добре, давайте вже запишемо перший спосіб, як ми самий простий спосіб. Це від 180 відняти 90 і відняти 54. І цей наш кут буде дорівнювати вже не знак питання, а 36 градусів.
А 36.
Так, але не забувайте, що це не єдиний спосіб рішення цієї задачі. Можна було від 180 віднімати суму наших кутів, а можна було зрозуміти, що у нас ще є прямий кут, який лежить зліва, і від цього кута вже прямого відняти відомий нам кут, який дорівнює 54 градуси.
Або
Так, але ми вибрали самий простий спосіб із всіх, як нам здалося. Так, Лізочка?
так.
Так, ми задачку зробили вірно. Якщо вам...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так, а з вами була Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па. Гарного дня!
Па-па!